Математика без меж розв'язує завдання з параметрами, за яких значень параметра а рівняння має єдиний корінь. І перед нами ось таке рівняння. Відразу знайдемо область допустимих значень. Підлогарифмічний вираз повинен бути більший нуля. Основа логарифма теж повинна бути більше нуля і не повинна дорівнювати одиниці. І за означенням логарифма х у другому степені повинно дорівнювати підлогарифмічному виразу. Те, що ми відразу тут і написали. Звідси маємо х квадрат відняти ах додати 9 дорівнює 0. Дана система матиме єдиний розв'язок, якщо рівняння х квадрат відняти ах додати 9 дорівнює 0 перше матиме два корені, один з яких не буде задовольняти область допустимих значень. Тобто х перше буде більше рівне 0, х друге менше 0 і х перше не буде дорівнювати одиниці. Але ми бачимо, що в нас зведене квадратне рівняння, і ми за теоремою Вієта повинні мати, що добуток коренів рівняння повинен дорівнювати вільному члену, а це повинен дорівнювати 9, і дев'ятка у нас більше нуля. Якщо один з коренів буде додатній, а другий корінь буде від'ємний, то додатнє число 9 аж ніяк не вийде. Тому в цьому випадку немає розв'язку. Другий випадок. Рівняння х квадрат відняти ах додати 9 дорівнює 0 має один корінь, і він буде задовольняти ОДЗ. Знайдемо дискримінант цього квадратного рівняння. Дискримінант рівняння буде а квадрат відняти 36, і щоб був один корінь, дискримінант повинен дорівнювати 0. Звідси а квадрат дорівнює 36, і а буде плюс-мінус корінь з 36, і це буде плюс-мінус 6. Зробимо перевірку, підставимо 6 у ось оце рівняння, можна підставляти у задане в умові рівняння. Підставляємо і отримуємо дискримінант дорівнює 0. Спочатку підставляємо плюс 6. Звідси виходить, що х буде дорівнювати 3, це більше нуля, і це задовольняє ОДЗ. При підстановці числа мінус 6 замість а отримуємо х квадрат додати 6х додати 9. Корінь рівняння отримуємо мінус 3, а це менше нуля і не задовольняє ОДЗ. Отже, ми а дорівнює мінус 6 брати не можемо, залишається тільки а дорівнює 6. І третій випадок, коли рівняння х квадрат відняти ах додати 9 дорівнює 0, Має один корінь, який дорівнює одиниці, х перше дорівнює одиниці, другий корінь х друге буде більше нуля, і х друге не буде дорівнювати одиниці. Підставимо одиницю замість х в це рівняння. Ось ми підставили одиниця у квадраті відняти а, що множиться на 1, це буде просто мінус а, додати 9 дорівнює 0. Звідси а буде дорівнювати 10. Підставимо 10 і зробимо перевірку. Під час перевірки ми бачимо, що дискримінант отримуємо 64, один корінь буде х перше, отримаємо 9 і він більший нуля, а другий корінь х друге буде дорівнювати одиниці. Тобто якраз виконуються ось ці умови. Тобто відповідь за умови, що а дорівнює 6 або 10, дане в умові рівняння буде мати єдиний корінь.